Номер 758. Кут ромба дорівнює 42 градуси, а діагональ, що лежить проти нього, 6 см. Знайдіть другу діагональ ромба з точністю до сотих сантиметра. За моїм малюнком 42 градуси – це гострий кут, гострі кути тут А і С. У ромба протилежні кути рівні, візьмемо, наприклад, кут А. Тобто кут БАД дорівнює 42 градуси. Діагональ, що лежить проти цього кута, це буде діагональ БД. Проведемо її. І діагональ БД дорівнює 6 см. Нам треба знайти другу діагональ ромба. Проведемо другу діагональ АС і її будемо шукати. Точку перетину діагоналей позначимо точкою О і пригадаємо властивості ромба. Діагоналі перетинаються під прямим кутом. Точкою перетину діагоналі діляться навпіл, тобто оцей відрізок дорівнює цьому відрізку, а відрізок АО дорівнює відрізку ОС. І також діагоналі є бісектрисами кутів ромба. Розглянемо трикутник АОБ. Він прямокутний. У нього кут АОБ дорівнює 90 градусів, тому що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. Кут БАО буде дорівнювати половині кута БАД, тому що у ромба діагоналі є бісектрисами його кутів. 1 друга помножити на 42 градуси дорівнює 21 градус. Тобто цей кут БАО дорівнює 21 градус. Відрізок БО буде дорівнювати відрізку ОД і буде дорівнювати 6 поділити на 2 – 3 см. У цьому трикутнику ми знайдемо катет АО. Він буде дорівнювати половині діагоналі АС. Знайдемо катет АО, потім помножимо його на 2 і знайдемо діагональ АС. Для цього в нас є гострий кут у прямокутному трикутнику, є один катет, треба знайти другий катет. Це все поєднує між собою тангенс гострого кута прямокутного трикутника. Запишемо тангенс кута БАО дорівнює відношенню протилежного катета до прилеглого катета. Підставляємо все, що в нас є. Тангенс 21 градуса дорівнює відношенню БО 3 до АО невідомо. Щоб швидко ось тут зорієнтуватись, як знайти невідомий катет АО, запишіть ось тут ліворуч тангенс 21 градусу у вигляді дробу із знаменником 1. Ви отримали пропорцію. І за правилом пропорції знайдемо АО.
3 помножити на 1 і поділити на тангенс 21 градуса. Тангенс 21 градуса знайдемо за допомогою калькулятора або за допомогою таблиць Брадіса, або за допомогою додатку мобільному телефону, там є таблиці Брадіса. Хто забув, як знаходити тангенс 21 градуса, я в описі під відео залишу посилання на відеоурок, де я пояснюю, як це робити. Відкриваємо калькулятор, натискаємо 21, тут у нас стоять degree градуси, обираємо тангенс. Ось таке число. Всі ці цифри ми переписувати не будемо, але чим більше знаків ми візьмемо після коми, тим більш точнішим буде наше значення. Я округлю це число до 4 знаків після коми. Четвертою тут цифра 8, а після неї йде 6. За правилом округлення 8 треба збільшити на одиничку. Отже, тут у знаменнику буде стояти 0,3839. А у чисельнику 3. Ділимо 3 поділити на 0,3839. Знову візьму до 4 знаків після коми. 7,8145. Дивіться, четверта цифра тут п'ятірка, після неї йде 3. Значить, 5 не збільшуємо. 81, 45 сантиметрів. Це ми знайшли оцей відрізок АО. Але діагональ АС, вона вдвічі більша, ніж цей відрізок. Щоб знайти діагональ АС, нам треба 2 помножити на оце число. Навіть ви можете на калькуляторі, ось воно у вас вже є, домножити на 2. Ось воно. Я візьму знову до 4 знаків після коми. Дивіться, це у мене буде 15, 62, 91 сантиметр. Але в задачі нас просять знайти з точністю до сотих сантиметра. Соті – це оця цифра 2. Після неї йде дев'ятка, отже, за правилом округлення 2 треба збільшити на одиничку. Наближено дорівнює 15,63 см. Спробуйте самостійно виконати номер 759. Поставте відео на паузу, розв'яжіть цю задачу і перевіряйте разом зі мною. Намалюємо знову ромб.
Нехай це буде ромб ABCD. Його сторона ромба дорівнює 8 см. У ромба всі сторони рівні, отже, кожна з них буде по 8. Один з його кутів 78 градусів. Це гострий кут. За моїм малюнком гострі кути А і С. У ромба протилежні кути рівні, тож, наприклад, візьмемо кут БАД дорівнює 78 градусів. Нам треба знайти діагональ ромба, що виходить з цього кута. Зобразимо діагональ ромба АС, вона виходить із кута А. І її будемо шукати. Домалюємо другу діагональ ромба БД. Пам'ятаємо, що у ромба діагоналі перетинаються під прямим кутом. Точку перетину діагонали позначимо точкою О і розглянемо трикутник АОБ. Цей трикутник прямокутний, тому що у ромба діагоналі точкою перетину поділяються навпіл. Кут АОБ дорівнює 90 градусів. Окрім цього, у ромба діагоналі є бісектрисами його кутів. Тобто кут БАО буде дорівнювати половині кута БАД. Тобто 1 друга помножити на 78 градусів дорівнює 39 градусів. Ось цей кут 39 градусів. Окрім цього, діагоналі ромба точкою перетину поділяються навпіл. Тож діагональ АС у нас буде дорівнювати кусочок отой АО помножити на 2. Чому саме АО? Тому що з цього трикутника АОБ ми можемо знайти оцей катет АО. Потім його помножимо на 2 і знайдемо всю діагональ ромба. В нас є гострий кут, є гіпотенуза, а треба знайти прилеглий катет до цього гострого кута. Все це поєднує косинус. Косинус кута БАО дорівнює відношенню прилеглого катета до гіпотенузи. Підставляємо все, що в нас є. Косинус 39 градусів дорівнює відношенню АО невідомо, АБ 8. Щоб швидко зрозуміти, як звідсіля знайти АО, можна записати косинус 39 градусів із знаменником 1 у вигляді дробу. А тут АО у знаменнику 8. І за правилом пропорції знайти АО. 8 помножити на косинус 39 градусів і поділити на 1. Знаходимо косинус 39 градусів за допомогою калькулятора.
Набираємо 39 градусів. Тут перевіряємо, щоб стояло deg від англійського degree градуси. І натискаємо косинус. Маємо ось таке число. Дивіться, а тут взагалі зручно. Ми можемо це число одразу ось тут помножити на 8, поки не округлюючи. Точніше буде відповідь. Помножити на 8. Ось воно, ось таке число ми отримали. Це в нас відрізок АО. Давайте запишемо, наприклад, до 4 знаків після коми. Тут у нас одиничка, коли ми округлимо до четвертої цифри після коми, далі йде 6, отже, одиничку треба збільшити на 1. Буде 6,2172 сантиметри. Це в нас довжина відрізка АО, а відрізок АС, діагональ АС, буде вдвічі більша. Тобто оце число треба помножити на 6,2172. Ну тут, мабуть, краще отут знак наближено поставити, наближено дорівнює. А ми замість цього можемо не наближувати, а одразу помножити оце число на 2. Ось вона наша відповідь. 12 цілих і далі пішов десятковий дріб нескінченний. Нам потрібно знайти відповідь з точністю до сотих сантиметра. Ну, давайте я спочатку запишу до 4 знаків після коми, округлимо. Так, 4 – це 43, 43, наступна цифра 3, значить оцю трійку не збільшуємо. 12, 43, 43 сантиметри. З точністю до сотих, це означає, що це число треба округлити до сотих. Соті – це оця трійка. Після неї йде цифра 4, отже, за правилом округлення трійку не змінюємо. А це буде наближено дорівнює 12,43 см.